Ось така колумбіна до нас заїхала на продаж. Це Audi Q сім з двигуном три нуль, турбокомпресор, бензиновий двигун на повному приводі Quattro. Саме головне — це стан цього автомобіля. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року. Він проїхав всього сто чотирнадцять тисяч пробігу, він обслужений повністю, в нього можна його ввести на любе С Т О, перевіряти, робити ендоскопію, там задірів немає. Автомобіль реально в дуже класному стані, в комплектації Premium Plus. Це значить, що в нього є пам'ять сидінь, мертві зони, багажник з кнопки піднімається, музика Bose. Дуже багато різних функцій, які реально кайфові в процесі експлуатації. Ви можете просто їхати на ній і отримувати одне задоволення. Три люки, панорама, отакий от задній ряд сидінь. Коврики тільки за двісті доларів власник купляв. Ко-, оці коврики коштують двісті доларів. В багажнику є фаркоп, ой, фаркоп, є сабвуфер, є заготовка під фаркоп, багажник відкривається з кнопки, шторки, все на місці. Реально сто чотирнадцять пробігу і автомобіль. Да, вона семимісна, сидіння ще піднімається. Якщо у вас велика сім'я чи велика ком-, компанія, ви хочете з комфортом і з кайфом кудись двигатись, вам потрібен цей, цей автомобіль. Він реально в класному стані, він ціленький, живенький, обслужений, з маленьким пробігом і по доступній ціні. Кому цікаво, телефонуйте, дізнавайтеся всі деталі.